Христос рождається, всі люди доброї волі. Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 січня 2015 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобну Меланію Римлянку. Свята Меланія народилася 383 року в Римі у багатій християнській родині. У 397 році дівчина вийшла заміж проти власної волі. Меланія просила свого чоловіка Пініана жити з нею у дівичому подружжі, проте він не погодився. Після смерті обох дітей Пініан перейнявся бажанням дружини належати тільки Богові і згодився жити з нею, дотримуючись шлюбної чистоти. Після цього вони продали свої величезні маєтки і більшу частину грошей роздали вбогим. Поселившись у місті Тегасте в Африці, подружжя заснувало чоловічий та жіночий монастирі. У 417 році вони виїхали до Святої Землі, де у молитві і пості провели решту свого життя. Свята Меланія закінчила своє праведне життя 439 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Івана з першої глави, з 29 по 34 стишок, де є такі слова. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніш за мене, і не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я духа, що, мов той голуб, з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив, він Син Божий». Переходячи поволі від Христового Різдва, Євангеліє готує нас до наступної надзвичайної події – це хрещення Христа в Йордані. Завтра Христос прийме знак тілесного хрещення, тобто обрізання, яке для кожного юдея було знаком приналежності до вибраного народу та знаком приналежності до Божих дітей. Христовим хрещенням ми звільнені від тілесного закону, обрізання, бо Святий Дух поставив знак у нашому серці, знак нашої приналежності Христові та Його церкві. Скористаймо час, щоб до свята Богоявлення гідно приготувати себе до відновлення у Святому Дусі своїх хресних обітів.
Незалежно від того, скільки помилок ви робите і наскільки повільний ваш прогрес, ви, як і раніше, попереду тих людей, хто ще не намагався нічого зробити.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям. Завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос рождається, славімо Його!